До вас має бути велика довіра.
Ну, якщо глибше копнути, це самообман.
Скажіть, будь ласка, де ви берете сили на це все?
Було би класно, щоб всі такі були. Нікому не секрет, що все тримається на волонтерах.
Не все так однозначно, як то кажуть. Чи зник той хаос спочатку?
Не може бути по-іншому. Всю дорогу назад в мене стіною текли сльози.
Це образливо.
Якщо ми будемо розпилятися на негатив, у нас буде скрізь розвал.
Ви чудово тільки що сказали.
В ліпьошку розбитися, але знайти все, що їм потрібно.
Таня, вітаю, дякую за виділений час.
Вітаю теж.
Benvenuti до нас на Un Caffè da Misha. Декілька слів скажу про Таню. Таня Лабортас, керівник гуманітарного центру «Васильківська самооборона «Відсіч», а також віднедавно голова фонду «Народоборонпром». Правильно?
Правильно.
Ну, звучить дуже, дуже так потужно.
Потужно.
Я так розумію, це виробники, багато виробників, які збирають ці кошти на народні ракети. До вас має бути велика довіра. Скажіть, чому вона у вас?
Ну, мабуть, це результат моєї регулярної праці з першого дня війни і висока ступінь довіри, тому що я з першого дня в гуманітарному центрі допомоги «Відсіч» надавали допомогу місцевим, потім ВПО, переселенці, які почали приїжджати в наше місто. Потім ми долучили і багатодітні родини, і матері-одиначки, і ще люди, які звертаються, які потребують підвищеної допомоги. Це, мабуть, така, ну, непотужна, регулярна праця і те, що я вже другий рік не живу вдома, а в центрі, і кожні 2,5 неділі я їду на схід, везу допомогу. Ну, тобто це результат постійної регулярної праці і високої комунікації, тому що я люблю спілкуватися з людьми, це моя сильна сторона, і це мені дуже допомагає в роботі.
Ви працювали також, я пам'ятаю, з нашим фондом «Квазар», і з київським філіалом, і зі львівським. Ми надсилали вам якусь допомогу. Також ви працювали з італійськими організаціями, з нашими друзями Лелека, так?
Так. Лілея.
Лелея.
І ще один фонд допомагали нам, так, вони зробили в Італії збір і закупили нам минулого разу три по типу EcoFlow зарядні станції. І вчора я отримала від них теж ще дві блюєті, і ми дуже вдячні їм за це, тому що це дуже велика допомога.
А як називається?
Лілея.
Тетяна, скажіть, як часто ви їздите на фронт?
Кожні 2,5 неділі ми їдемо в напрямку Бахмут.
І обслуговуємо. Починали ми з 4-5 підрозділів, зараз це вже стало нормою 10 підрозділів за 2 дні. Це дуже багато, але ми справляємося.
Наскільки багато вас тут їздить?
У нас невелика група їздить, зайві люди не потрібні в дорозі, але ми їдемо двома грузовими бусами, які повністю ми дуже плотно їх грузимо. А цього разу 15 травня ми виїжджаємо, у нас буде навіть 3 буси, тому що ми ще будемо везти багато шин, резини до авто хлопцям нашим.
Тобто все відбувається, вам хлопці пишуть заявки, ті, з якими ви працюєте, так? Ви для них збираєте те, що їм потрібно, і везете.
Ну так, да, є класика, то, що ми без всяких запитів веземо, це усякі вкусняшки, кава, чай, да, якась гігієна.
Ну, продукти харчування, ну, це зрозуміло, так.
А все технічне це виключно по запитам від командирів. Нам скидають списки, і по цим спискам ми робимо збори. Нам допомагають і церкви, допомагають і різні благодійні фонди, і постійні є фонди, є, які ми нові зустрічаємо. І, звичайно, донати людей, які дуже активно приймають участь і допомагають нам в цьому.
Скажіть, будь ласка, де ви берете сили на це все? Бо ви все-таки жінка, і звідки ви берете стільки духовної енергії?
Ну, дуже точно сказано, духовно. Тому я впевнена, що це вищі сили дають мені ці сили, інакше не тільки жінка, а й чоловік такого ритму не витримав би. От. І це внутрішній позив, внутрішня потреба рухатися саме таким шляхом. І тому мене не зупинити.
Можете розказати про якусь таку подію, прям, яка вам, ну, найбільше запам'яталася за час цієї війни, найемоціональніша ваша подія?
Найемоціональніша це була найперша моя поїздка, це було 2 неділі. Здається, мені 2 неділі після звільнення Ізюму. Ми їхали з товаришем туди і до цивільних, і до військових. Страху в мене не було, але всю дорогу назад в мене стіною текли сльози. Їх зупинити не можна було, це якісь такі внутрішні процеси були емоційні. І це було дуже багато часу для роздумів і для повної переоцінки. А потім саме емоційно це очі наших бійців. Навіть якщо вони нічого не кажуть, обнімашечки, які у нас, і погляди, вони як зеркало душі, по них можна все считати, що відбувається там і в якому стані вони знаходяться. Тому, звичайно, кожну поїздку я стараюся кожного бійця, якого я зустрічаю, міцно обійняти і поговорити про щось.
Тобто у вас навіть там любимчики вже появилися.
У мене всі любимчики, але фаворити, звичайно, є.
Зрозуміло. А можете розказати про якусь таку найяскравішу людину за цей весь період? Я розумію, що їх може бути багато, але от, може, то, що вам найбільше запам'яталося.
Мені Бог дає таких всіх класних командирів і такі підрозділи, де немає нічого такого негативного, я не спостерігала. І бригади, які ну, в моїх очах вони показові. Один із самих моїх фаворитів командирів це є такий Бугач Андрій, це артилерія. Де вони знаходяться, я не буду, звичайно, казати. Це на сході, в напрямку Бахмут. А от, це такий еталон тактовності, образованості, інтелігентності. І дуже важливо, що дуже відчувається його така глибока турбота за своїм особистим складом, за своєю командою. Він дуже ним опікується і висока степінь опіки саме за їх життя. Це мене дуже вражує і ніколи не чула навіть його підвищеного голоса в сторону хлопців, ну, як зазвичай у чоловіків буває. Дуже позитивне відношення його команди до нього. Це не можна наіграти, да? Це воно відчувається і це видно. І я захоплююся таким командиром. І було би класно, щоб всі такі були.
Окей, а замітили зростання професійності нашої армії від початку от перших своїх поїздок по сьогоднішній день?
Ну, професійність – це що? Це навик. Звичайно, професійність підвищується, тому що це напрацьовується і по-іншому бути не може. Але ще замітила те, що хлопці починають робити всякі боєприпаси самі.
Я, напевно, трошечки неправильно виразився. Чи зник той хаос спочатку? Чи далі все деколи буває дуже хаотично?
Ну, хаос – це теж все відносно. Для когось хаос – це те, що не вистачає на фронті, для когось хаос – це неорганізація внутрі команди. Який ви хаос маєте на увазі?
Ну, хаотичні команди були на самому початку, хаотичне відношення в армії деколи, це по коментарям деяких людей, які, ну, розказували, що там робиться. Тобто, ну, ми ж не очікували повномасштабного вторгнення, правильно? І воно на самому початку було. Я не знаю, чи, ну, я це бачив, не все було ідеально, отак скажемо. Коли я почав їздити,
Ну, я думаю, всього ідеально і зараз не може бути, тому що дуже багато чого не вистачає, їм приходиться викручуватись хто як може, і саме якісь навики добитчиків, командирів і, можливо, якісь ще особисті навики їм допомагають це розрулювати, але нестача в армії є, і це нікому не секрет, бо якби все вистачало всього, нам би, волонтерам, не було що робити. А так нікому не секрет, що все тримається на волонтерах. Звичайно, організація підвищена і професійність
Зростає.
однозначно зростає, звичайно.
Ще таке питання. Дуже багато розноситься в ЗМІ, серед солдатів, серед людей, які говорять, скажімо так, розмови на кухнях, говорять про те, що є такі командири, які своїх солдатів просто скидують на м'ясо. А є дуже гарні командири, які бережуть своїх солдатів і не виконують якихось команд, які могли би пошкодити цілі роти. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я.
Да, звичайно.
Коли я бачився з тими людьми потім особисто, про яких мені розказували, що там все дуже погано, зрада повсюду і так далі, тому подібне. Коли я бачився вже з ними особисто, я бачив той фідбек, що не все так, ну, не все саме так, да, не все так однозначно, як то кажуть.
Все так гарно.
Що ви можете сказати по цьому поводу?
Звичайно, є і такі, і такі, але мені пощастило. В моїх бригадах командири всі найкращі, у них порядок і дуже приємно співпрацювати, і хочеться все більше їм допомогти і підтримати. Але є дійсно такі, які можуть виконати накази, які зашкодять їхній команді. Ну, тут я не можу аналізувати це, це не мій профіль, але це справді є.
Це переважно самі проблемні участки, дуже сильно люди за них слідкують за цими новинами. Це Бахмутський напрямок. Кажуть, що дуже багато втрат з нашої сторони. І це не розголошується все, зрозуміло чому, тому що в нас війна і це не можна давати інформацію нашому ворогу. Але хотілося б якось заспокоїти людей, які дивляться на це все і не знають, чому вірити.
Я думаю, немає таких слів заспокоїти. Мене особисто друг 5 днів загинув в самому Бахмуті. І, на жаль, немає можливості забрати тіло, тому що постійні обстріли. Це дуже боляче і таких випадків дуже багато, ми це розуміємо. Ми не говоримо про цифри, ми не маємо права цього робити і ми не володіємо ними точними. Але це існує. Тому не може бути по-іншому.
Є ще така суть, яку я побачив в волонтерах, які стали після початку повномасштабного вторгнення. Є багато людей, в яких не було дуже багато уваги і спілкування з людьми до початку війни. Тобто це були такі собі... Це люди, які люблять самотність, Це можуть бути успішні люди, можуть бути неуспішні люди, які люблять самотність, і під час повномасштабного вторгнення всі включились в волонтерство, і оця увага, вона переповнила їхні можливості. Дуже багато людей зазналося, дуже багато людей поміняло, вони стали в плані гіршому в спілкуванні з людьми, дуже поверхно дивляться на це. Що ви можете сказати з цього приводу про цей феномен збільшення уваги до волонтерів і як з цим боротися?
Ви знаєте, увага, вона завжди є до всього, що відбувається навколо нас. Якщо увага до волонтерів, я би не говорила про це так однозначно, тому що і саме
Я тому і зазначив, саме хотів сказати, що це і ну, є люди, які реалізуються самі по собі, вибачте, що перебив, і які не були реалізовані.
я взагалі би не розглядала волонтерство як реалізованість. Ну, я не можу говорити за всіх, я можу сказати тільки про себе. Це внутрішній стан, це внутрішня потреба і внутрішнє бачення, наскільки це важливо. Ти почав це робити, і коли ти доторкнувся хоч трішечки до фронту, коли ти вже доторкнувся до очей хлопців, ти не можеш їх зрадити, ти не можеш цього не робити. Ні одного волонтера я не хочу образити, але ж є волонтери для Фейсбука, да, що з трьома ящиками будуть місяць фотографуватися і скрізь виставляти. І є волонтери, які волонтерять на місці. Є ті, що, ну, наприклад, таке і збір, і абсолютно все, і доставка до кінечної станції, і пряма робота з командирами. І всі волонтерять хто як може. Кожен займає свою нішу і те, що людині під силу. Головне участь, а на рахунок того, хто як проявляє себе в цьому, це знову-таки це ресурс людини, він у всіх різний, це бачення різне і потреба різна, для чого людина робить це. Тому що дуже часто є такий вираз: я роблю це для наших хлопців, я роблю там для того, для того. Ну, якщо глибше копнути, це самообман. Ми все робимо виключно для себе. І якщо у мене, і я все роблю виключно для себе, а не для хлопців. В результаті, звичайно, це допомога, але це моя внутрішня потреба. Це можна порівняти так, коли пара...
Ну, це образливо для волонтерів, те, що ви тільки що сказали.
Чому?
Вони не всі зрозуміють, напевно, що ви це робите для себе.
А я говорю за себе, я не кажу для когось. У кожного різні потреби.
Я ж розумію.
Але у мене саме така потреба. Як, дивіться, коли молода пара вирішили народити дитину,
Так.
Вони ж не для дитини це роблять, вони роблять для себе.
Звісно.
Коли ми даруємо подарунки, що ми більше отримуємо задоволення? Від того, коли ми даруємо чи коли ми отримуємо?
Так, звісно.
Коли ми даруємо. Тобто ми робимо все одно це для себе. Ми даруємо подарунок комусь, але задоволення отримуємо ми. І якщо бути чесним перед собою, ми робимо це для себе. Абсолютно все.
Було б добре, щоб всі волонтери були б чесні перед собою. Ще от таке маленьке питання. Коли волонтер починає, ну, активний волонтер, він бачить багато речей, які не бачив до війни. Організацію командирів, організацію роботи органів державної влади, не дозволяють їм виїжджати за кордон деяким волонтерам. На початку дозволяли, потім перестали дозволяти їздити артистам, тому що якийсь ідіот в Турції сказав, що він втік з країни, йому відкрило там, відкрив виїзд Міністерство культури, там, десь скандали, десь продали, десь 5 тисяч і так далі, тому подібне. Волонтер стикається з такою штукою, що він думає, що наша влада погано працює, там, чи є десь збої і так далі, тому подібне, і саме він знає, що як правильно це все зробити. От тут що ви можете сказати, і як прокоментувати так?
Я завжди одгрібаю мух, котлети, кашу, я все розгрібаю. У мене є мій шлях, у мене є зв'язок з хлопцями, у мене є задачі, які маю вирішити, в ліпьошку розбитися, але знайти все, що їм потрібно. Я не зливаю свою енергію на те, що відбувається у владі, на те, що відбуваються ще якісь проблемні моменти в нашій роботі. Я фокусуюся саме на тому, на своїх задачах. І якщо би я на це все звертала увагу, я би не змогла скільки часу приділяти цій справі і бути в ресурсі. А в ресурсі це не тільки мати можливість все робити, а головна задача – інфікувати наших людей, заохочувати, долучати їх до всього, для того, щоб, бо тільки разом ми сила. По одному ми ніхто. І ресурс, не тільки людина, ресурсна може притягувати до себе людей для того, щоб люди долучалися.
Ви чудово тільки що сказали, разом ми сила, по окремому ніхто. Я замітив тенденцію з волонтерами із-за кордону. Є дуже багато чудових людей, їх більше, ніж нечудових, як то кажуть. Але є дуже такий, це загальна така тенденція, замітив, що коли волонтери із України приїжджають за кордон, вони не знаходять дуже гарно, ну не гарно, вони не знаходять мову співпраці з тими волонтерами, які живуть за кордоном, тобто з експатами українськими. Це в Америці я замітив, це я замітив в Італії, в Іспанії, в Німеччині, в інакших країнах, де я був. І немає якоїсь колаборації, вона не народжується, тому що волонтери з-за кордону бачать в волонтерах українців, бачать конкурентів.
Як боротися з такою конкуренцією?
Ми не вибираємо слово боротися. Наша задача працювати і приймати ситуацію, приймати людей. Нам багато хто навіть без волонтерства навколо може не подобатися, але це не значить, що це людина погана. Ми приймаємо людей такими, які є. Головний фокус на виконанні своїх задач. Ну, наприклад, є люди, які дуже багато донатять, да? Вони прямо всією душою переживають, і ми разом все допомагають, все, що можна зробити, і приходять до нас, і маскувальні сіточки плетуть, і донатять, і заохочують своїх друзів, і готують домашню їжу, коли ми їдемо. А є люди, які взагалі не приймають цьому участь. Ну, мабуть, переживають десь на диванчику. Ну, якщо я буду свій фокус, увагу на цих людей затрачати, а де я тоді візьму енергію робити свої справи? Ми маємо виключно фокусуватися на хороших речах, на позитивних і на мотиваційних. І саме людям показувати такий шлях. Якщо ми будемо розпилятися на негатив, ну, у нас буде скрізь розвал. Це розрушительні енергії, а ми маємо керуватися тільки созидательними енергіями і показувати шлях людям саме такий.
Ви прям стойкий волонтер, який незбиваємий. <laughs> Тепер я розумію, чому у вас така велика довіра від різноманітних людей, які вам допомагають. Як ви думаєте, війна ще довго буде?
Це не важливо, скільки вона буде. Звичайно, всі хочуть, щоб перемога була скоріша. Але важливіше, в якому стані ми знаходимося, тому що від нашого стану залежить, що в такому стані будуть всі навколо. Ми маємо зберігати спокій, бути завжди в ресурсному стані і ділитися цим позитивним станом з іншими. Тоді ми точно скоріше переможемо.
Домовились. Тоді не зупиняємось, всі лишаємося в ресурси, так, і точно переможемо. <laughs> Ага.
Ділимося вдячністю, тому що я дуже благодарна всім, всім людям, які нам допомагають, і місцевим, і друзям за кордоном, і благодійним фондам, і церквам, і людям, які не хочуть показувати, що вони донатять і допомагають, але вони це роблять. Ми всім дуже вдячні, тому що, знову таки скажемо, разом ми сила і разом до перемоги скорішої.
Слава Україні! Дуже дякую за інтерв'ю.
Героям слава! Дякую навзаєм.